Канал один плюс один, в ефірі Амадео де ла Круз з випуском новин. Щойно від іноземних партнерів для наших бійців була передана гуманітарна допомога. Нашій знімальній групі вдалося взяти інтерв'ю безпосередньо у міністра Збройних сил України.
Здоров'я, я полковник Збройних сил України Томас Фельдшер.
Я міністр е, Збройних сил України Павло Хомс.
Полковник Збройних сил України Дмитро Федьман.
Тільки щойно відбулося те, що з Западу прислали нам гуманітарку, щойно бійці Збройних сил України її розгрузили та віднесли в склад. Та дуже я цим задоволений, що нам допомагають наші партнери. Це партнери з Польщі, з Сполучених Штатів Америки, з Іспанії, Арменії та все. В цю гуманітарку входили, якщо я не помиляюся, макарони, крупи, гречка, входили ще медичні документи для, для першої медичної допомоги та і, і одежда.
Ну, дивіться, як я бачив, відкрили багато, все було в цілості і сохранності, нічого не розбили, нічого не, не потерялося.
Даю вам гарантію, я це буду контролювати, що десь поступить інформація, що її розкрадають, я передам це, ді... це міністру юстиції та будемо розбиратися разом з ним. Я хочу додати нашим громадянам, що вони на повітряні тривоги завжди реагували, не нехтували їм та завжди були в цілісті та сохранності і не нехтували правилами.
Наостанок хочеться додати: будьте пильними, прогулюючись містом, адже ворог не спить. Знімальна група один плюс один, у мікрофону Амадео де ла Круз. Ми не приймаємо бойових наркотиків.